Привет, Аленка. Мені ще недалеко домой. Я вже, конечно, устав. Але ще надо постараться подтянуться, прийти додому. Нема у мене мотивації такої, як раніше. Уже давно кажу, начну обливатися водою, так ще й не начав. Нема у мене того запала, що раніше. Старею, наверное. Якийсь я млявий останнє время. Привет, Артем.
Хорошо, Артем. Тузик бегун, да? Додому йду, Іван. Додому. Мы идем домой. Ну да, спасибо, Артем. Ноги будут уставшие. Я бы не сказал, что будут болеть, но будут уставшие. Тут ты правый. Ти підписуйтесь, це очень важно. Не забувайте про це.
Да, Тузик. Тузик то правда, скаче, бігає, як його сил хватає ще. Це ж таку далі йдемо, а йому хоч би хни. Як той конь гарцає. Значить, Альонка, і в нас скоро не за горами, хоча хто його знає. Нас сьогодні передавало цілий день дощ. Хмарно, но доща нет. Може, вночі буде. <laughs> Ясно, Артем. Да. І не томиться, він ще прийде додому, ще й дома буде гарцати. Молодий, не то, що ми вже старикани. Тузик, нам туди. Туди йдемо. Пути лето. Да, Таня, действительно так и є. Энергетик — це очень плохо. Никому не рекомендую. Тузик! Ходи! Тузик! Щось Тузик попутав вітра, не в ту сторону побіг. Але не біжить по полю, біжить по дорогах. Як дороги, так і Тузик бігає. По знакомым местам. Ясно, Артем.
Тузик не бігає не по полях, він бігає тільки по дорогах. <laughs> Ну да, його такі лапи. Щоб був великий, щоб був реальний кавказький овчарка, то можна було б сісти верхи да й поїхати. То ж добрі леви, а так тузик масик. Хіба що в сані його запрягати. Люди, перезапущу трансляцію, підписуйтесь, не забувайте, погнали.